Привіт! Сьогодні ми розглянемо другу дієвідміну в польській мові. Це дієслова, у яких в першій особі однини, тобто в особі я, закінчення «ел», а в другій особі однини, тобто ти, закінчення «іш» або «иш». Тому давайте розбиратися на прикладах. Нехай це буде слово «мувіч» – говорити. Наш крок перший. Взяти дієслово в інфінітиві, тобто саме слово «мувіч». Після цього крок другий. Забираємо закінчення «іч» з інфінітива, і в такий спосіб ми отримаємо основу «муві». Наш крок третій. Додаємо закінчення для кожної особи. До особи я. До самої основи муві, яку ми отримали, додаємо закінчення «ел». Муві плюс «ел» в нас виходить я муві, я говорю. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що «е» з хвостиком наприкінці слова читається просто як «е». Для особи ти до самої нашої основи муві додаємо закінчення «ши». Ти мувіш, ти говориш. Для осіб он, она, оно нічого взагалі не додаємо. Ми кажемо он муві, він говорить, она муві, вона говорить, оно муві, воно говорить. Для особи ми додаємо закінчення ми. Муві плюс ми, ми мувіми, ми говоримо. Для особи ви додаємо закінчення че. Муві плюс че, ви мувіче, ви говорите. А для осіб оні і оне, тобто вони, додаємо закінчення он. Муві плюс он, oni mówią, так само one mówią, вони говорять. А тепер розглянемо дієслово з твердішим закінченням ич, наприклад, учить ще, вчитися. Крок перший – беремо дієслово в інфінітиві – учить ще. Крок другий такий самий – забираємо закінчення з інфінітива. Але зверніть увагу на закономірність. В дієсловах другої дієвідміни з закінченням ич робитимемо так. Якщо ви говорите про особи я і оні-оне, ви віднімаєте дві останні літерки, тобто ви забираєте закінчення ич. А якщо ми говоримо про такі особи, як ти, он, она, оно, ми, ви, забираємо лише останню літерку, тобто щоб звук и в нас залишався. Показую на прикладі. Наприклад, забираємо закінчення ич. У нас залишається ось це уч, це наша основа. Після цього, крок третій, додаємо закінчення для кожної особи. До особи я додаємо закінчення е. Уч плюс е – я уча ще, я вчуся. До особи ти в нас має бути закінчення ш. Нагадую, тут літерку и ми залишаємо. Ти учиш ще, ти вчишся. Для таких осіб, як он, она, оно, пам'ятаємо, літерка и залишається, нічого не додаємо. Он учить ще, він вчиться. Она учить ще, вона вчиться. І так само оно учить ще, воно вчиться.
Для особи ми додаємо закінчення ми. Ми учими ще, ми вчимося. Для особи ви додаємо закінчення че. Ви учите się, ви вчитеся. А для осіб oni, one, пам'ятаємо, що тут вже літерки і немає, до основи уч додаємо закінчення ом. Oni uczą się, one uczą się, тобто вони вчаться. Тренуйтеся, і ви будете добре володіти другою дієвідміною в польській мові. До нових зустрічей!